Вітаю, малята! Сьогодні у нас заняття із математики і будемо вивчати цифру 10. Пропоную вам подивитися про неї казочку. Увага на екран. Жила була одиниця. Дуже гарна ця сестриця. Всюди вона похождала, друзів так собі шукала. Якось в гості завітала до кругленького нуля. Там вони разом сиділи, пиріг смачненький їли, солодким чаєм запивали, голосно пісні співали. Раптом вітерець подув і разом ці цифри здув. За руки вони взялися, посміхнулись, обнялися і віднині похождають, їх десятка називають. Ти, малече, не барися, швидше прошу, посміхнися, свої руки підійми і пальці всі ти полічи, і скоріш часу не гай, дружньо кількість називай. Скільки пальчиків у нас на руках? Правильно, 10. Давайте ми роздивимося малюнок і спробуємо сказати, як же утворюється число 10. Подивіться, будь ласка, у нас стоять тут певна кількість пінгвінчиків, і до них прийшов ще один пінгвін, приніс їм рибку. Отже, скільки тут стоїть пінгвінів? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 пінгвінів. І до них прийшов один. Пінгвінчик приніс їх смачну рибку. Разом скільки пінгвінів усіх? Так, 10. Отже, число 10 утворюється із чисел 9 та 1. Ось так вона записується. Які нам потрібні цифри, щоб це число записати? Правильно, циферка 1 та 0. А давайте зараз ми розглянемо, як правильно записати цифру 10 за допомогою олівчика чи ручки.
Розгляньте, будь ласка, тут у нас зображені тваринки. Скільки всього тваринок? Давайте порахуємо. Так, їх 10. Скажіть мені, будь ласка, хто стоїть першим? Так, це котик, а другим? Собачка. Третьою? Корівка. Давайте ми зараз всі наші тваринки позначимо цифрами по порядку і назвемо їх. Отже, перша – це кішка, друга – собака, третя – корівка, четвертою у нас стоїть свинка, п'ятим – кінь, шостим – гусочка, сьомою – курка, восьмою – овечка, дев'ятим – зайчик і десятою – козичка, так? Давайте виконаємо завдання. Ми вставимо пропущені цифри всередині кожної квіточки у віночку. Починаємо наш відлік з одиниці. Далі у нас йде цифра 2, 3, 4. Наступна цифра 5. Яку далі нам потрібно цифру поставити? Так, це 6. 7 у нас є. А наступні цифри у нас йдуть 8 і 9. Ось ми і пронумерували всі квіточки у нашому віночку. Молодці. Давайте зараз ми подумаємо і скажемо, як же утворюється число 10. У нас є 5 віконечок, у якому зображені пір'їнки. І нам потрібно до цих віконечок додати стільки пір'їнок, щоб стало у кожному по 10. Отже, в першому віконечку скільки в нас пір'їнок? Так, 9. Скільки потрібно додати до них, щоб стало 10? Правильно, одну. У другому віконечку у нас скільки пір'їнок? Так, 8. Скільки нам потрібно додати, щоб стало 10? Дві пір'їнки. У третьому віконечку у нас, правильно, 7 пір'їнок. І ми додаємо скільки пір'їнок, щоб стало 10? Так, 3.
У четвертому віконечку у нас 6 пір'їнок. Щоб стало 10, нам потрібно додати 4 пір'їнки. І в п'ятому віконечку у нас так, 5 пір'їнок. І щоб стало 10, ми додаємо 5 пір'їнок. Усі пір'їнки у нас пішли до віконечка. І давайте зараз ми закріпимо склад числа 10. До 3 нам потрібно поставити яку цифру, щоб стало 10? Так, 7. Далі в нас число 5. Яку ми цифру маємо поставити, щоб стало 10? Так, також 5. 9. І яка цифра буде, щоб стало 10? Правильно, 1. 6 і 4 буде також 10. 2 і так, 8 буде 10. Молодці. А тут у нас таке цікаве завдання. На галявинці у нас є квіточки, але вони незвичайні. У них серединки – це приклади. І давайте ми їх вирішимо. Відповідями будуть крапельки дощику. Давайте ми полиємо наші квіточки. Отже, перша квіточка. 7 додати 3. Скільки буде? Так, 10. Обираємо крапельку із цифрою 10. Поляли квіточку. Наступна. 3 плюс 4 буде, так, 7. Беремо крапельку із цифрою 7. 5 додати 1 буде, правильно, 6. Крапелька з цифрою 6. 2 додати 6 буде, так, 8. 5 додати 5 буде, так, 10. 6 плюс 4 буде також 10. 2 плюс 3 буде 5. 9 додати 1 буде 10. 4 додати 2 6. І 1 додати 8 буде, так, 9. Молодці.
А подивіться, будь ласка, тут у нас сидять метелики на галявинках. Скажіть, будь ласка, скільки метеликів у першому овалі на першій галявинці? Порахуйте. Так, їх 10. А на другій? Також 10. А на третьому? Також 10. Дітки, чи знаєте ви, як по-іншому можна сказати, що метеликів 10? Ще можна сказати, що їх десяток. Скажіть мені, будь ласка, тоді, скільки десятків у нас на першій галявинці? Правильно, один десяток. А на двох? Два десятки. А на трьох? Так, три десятки. А чи знаєте ви, на які ще предмети можна сказати, що їх десяток? Можна сказати, що десяток яєць або десяток гудзиків, або десяток цукерок. Також дуже часто десятка кажуть на гроші номіналом в 10. В даному випадку це наші українські гривні. Або монетами, або паперові 10 гривень. Також кажуть десятка. Молодці, діточки! Так скажіть мені, будь ласка, яку ж цифру ми сьогодні вивчали? Так, ми вивчали цифру 10. Щоб вам краще її запам'яталося, я пропоную вам виконати домашнє завдання. Візьміть листочок, олівчик або ручку і запишіть число 10. Потренуйтеся, будь ласка, в його написанні. Давайте ще раз пригадаємо, як же воно пишеться. Ось так. Ось така цікава цифра 10. На цьому наше заняття, на жаль, закінчується. Я бажаю вам гарного дня, слухайтеся батьків, поводьтеся добре та бережіть себе. До нових зустрічей, дітки!